Закарпатські слідчі завершили досудове розслідування за фактом виготовлення сурогатного алкоголю. Нагадаємо, в результаті обшуків у Ужгороді та селі Сюрте поліція вилучила понад 400 пляшок підробленого коньяку, 4 тисячі порожніх ємностей і дві бочки зі спиртовмісною рідиною. Слідство встановило, що на вулиці Гагаріна в Ужгороді пляшки з-під коньяку відомих закарпатських марок мили та готували до повторного використання. В антисанітарних умовах розливали сурогатний напій, виготовлений зі спирту, цукру та смакових домішок. Підроблені акцизні марки виготовляли за допомогою ксероксу. Цех випускав до 300 пляшок фальсифікату на день. Продукцію збували у різні регіони України. Організаторам підпільної гуральні загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі.
Встановлено і виявлено два підпільних цеха. Працювала група осіб, яка виготовляла і збувала в подальшому фальсифіковану алкогольну продукцію. Це є коньяк марок Тиса, Ужгород. І, саме цей коньяк, який тут на Закарпатті поширений.